Так, дівчата, дивіться, це вже друга партія, але вона зовсім без олії. І дивіться, які красунчики виходять. Бачите, вона сухий. І сир тягнеться, трошки розплився, бо я вже забагато дала, хотіла вже дожарити. Ось такі пухкі. Трошечки дала порошку до печива, буквально на тому, на кінчику ножа. І все. Знімаю. Бачите, як підросли? Муки тут буквально ложечка столова. І все. Сир, яйця, мука, дрібка солі, малесенька дрібка солі і що ще я дала? І ніби все. Ось таке придумала на ходу. Ну, та не то, що придумала, я завжди такі жарю, вони хочуть. Без рецепту, без нічого. Бачите, такі пухкі. Оп. Дуже гарні. Зараз, зараз хочу ще вам розламати, показати. Так, дивіться, які всередині. Оп. Оп. Дуже, дуже, дуже красиві. Так гарно тягнеться сир, та весь сир всередині. Дуже багато. Все ось так.